Руслана Яремчука.
Доброго дня.
Ближче, будь ласка.
Доброго дня. Прошу пробачення, я не публічна персона, тому можу щось десь не так сказати, але скажу щиро від серця. Дивіться, я вже багато років займаюся організацією чемпіонатів України на багі і квадроциклах. Починав спочатку з помічника, потім став спортивним суддею, а потім вже дійшов до того, що став організовувати сам ці чемпіонати. І, ну, якщо ви знаєте, то чемпіонати України – це, ну, найвищий спортивний захід, змагання, які можуть бути в країні. І завжди ми їх робили по різним регіонам, і потім в якийсь час мені стало соромно, що в інших областях я це роблю, але ніколи не привіз це до свого рідного міста. І тому вирішив, що потрібно це зробити в нашому місті для наших людей, а саме для наших діточок, щоб вони могли бачити, що як можна проживати своє життя, що можна чогось досягати, що можна вести здоровий спосіб життя. І тому ми вирішили зробити це тут. Я звернувся до Знам'янської міської влади. Ми з ними дуже гарно порозумілися і змогли, як ви всі пам'ятаєте, в 23-му році провести ці змагання, саме чемпіонат України у нас в Знам'янці. І хочу сказати, що було вкладено дуже багато сил і душі в те, щоб провести ці змагання. І це нам дуже добре відгукнулося, тому що всі спортсмени дуже добре відгукуються і про ці змагання, які були тут проведені, і про наші краєвиди, і про наше географічне розташування. І дуже акцентували увагу на гостинність саме Знам'янки. Казали, що ніде їх так не приймали, як приймали тут. Тому я і від спортсменів, і від Федерації мотоспорту України теж передаю всім вам подяку за це. І це дало нам змогу зробити не просто гарні змагання, а зробити їх особливими. А саме тому, що ми змогли побудувати самий особливий трек для цього чемпіонату. І це дало нам можливість отримати національний рекорд України за самий складний і самий технічний трек, який коли-небудь був побудований в Україні і на якому коли-небудь в Україні проводились змагання з кантрі-кросу.
Але я хочу наголосити, що це не моя персональна заслуга. Таке неможливо зробити без великої команди. Таке неможливо зробити без великої підтримки. Тому, якщо дозволите, я хочу перейти до подяк. Ми б ніколи не зробили цього без такої підтримки міської влади. Я вам скажу, що за 15 років проведення змагань по всій Україні я ніде не бачив такої підтримки міської влади, яка зробила, ну, абсолютно все те, що нам доводилося шукати ресурси, кошти, робити десь своїми руками, десь домовлятися. Тут була повна підтримка. Я дуже хочу подякувати Знам'янській громаді за те, що ви так гостинно прийняли всіх наших гостей, і що ми маємо такі відгуки, і вони мені багато хто телефонує і запитують, коли ми ще зможемо провести змагання саме в Знам'янці. Я хочу подякувати і місту, і моїм вчителям зі школи, і всім, хто мав відношення до мого життя. Чому я стою зараз з цим сертифікатом тут? Тому що це заслуга, як я вже сказав, не моя персональна. Я хочу передати цей сертифікат до Знам'янської міської ради, щоб він нагадував нашим молодим поколінням, що навіть простий хлопчик або дівчинка з невеличкого міста може чогось досягнути в житті. Щоб ми ставали сильнішими, здоровішими, нікого не боялися і могли подолати всіх. Також хочу подякувати дуже сильно моїй любій мамі, яка навчала мене завжди, завжди йти вперед і тільки до найкращого. Ніколи не здаватися. Скільки б разів не падати, скільки ж разів підійматися. Низький уклін вам. Також хочу подякувати моїй коханій дружині Любові, яка, ви знаєте, складно бути дружиною людини, яка займається таким видом діяльності і витрачає на це купу ресурсів, сили, фінансів, але жодного разу вона мені нічого проти не сказала. Вона завжди йшла зі мною поряд і підтримувала, і допомагала мені у всьому.
І хочу подякувати команді Знам'янської міської ради. Це дійсно була велика команда, яка працювала над цим проєктом. Дуже злагоджено, швидко всі питання вирішували. І, знаєте, для мене є такий емоційний момент, тому що є дві особливі людини, без яких це б ніколи, напевно, не відбулося. Ті люди, які мало того, що забезпечували цю всю організацію, поєднували всіх людей, а люди, які особисто це переживали. Я ніколи не бачив такої, думав, що нам ще до цього далеко, що міська влада може бути такою людяною і все отак от переживати і намагатися щось зробити. Для мене було дуже приємно працювати з Пересадченко Ліаною Володимирівною, за що їй дуже сильно хочу подякувати. Я хочу запросити її до нас. Ліана Володимирівна, покажіться, будь ласка. Без вас цього б не відбулося. Це людина, з якою ми взаємодіяли кожного дня, можна сказати, кожну годину, а на останніх етапах майже кожну хвилину. Я вам дуже вдячний. І ще, що було для мене подивом був міський голова. Я таких не бачив ніколи. Це людина, яка не просто беріть ресурси, займайтеся. Це людина, яка особисто це все переживала, кожного дня телефонувала, дізнавалася, чи є якісь у нас проблеми, чи щось потрібно вирішити. І це була така взаємодія, якої в мене не було за всі роки проведення змагань. І мені дуже приємно, що це відбулося саме в моєму рідному місті. Тому, Володимир Федорович, я передаю вам подяку від Федерації мотоспорту України, особисто від мене, від всіх спортсменів. Я думаю, що ця нагорода буде залишатись в Знам'янській міській раді і нагадувати всім, як можна жити. Дуже вам дякую.
Ми також дякуємо вам, тому що завдяки вам ну, не всяка громада може похвалитися тим, що вона занесена до книги рекордів Гіннеса України. Да. Ну, хоч це невелика її частина, а саме ця траса, яка для багі. Але крок за кроком і вся громада буде.
До сертифікату я ще додаю книгу національних рекордів України. В наступному виданні наш рекорд вже теж буде занесений. Я її також передам. Ну і також хотів сказати подяку спонсорам, які вже 15 років нам допомагають проводити ці змагання. Це компанія «Логоспорт», яка є офіційним представником техніки BRP в Україні. І вони попрохали мене передати маленькі сувенірчики для міського голови Тетяни Володимирівни. Ну і наостанок, ми не можемо, ми просто не маємо права забути тих людей, завдяки кому ми можемо мирно жити, займатися спортом, доглядати і наших дітей і робити щось на краще. Це наші Збройні Сили України. Низький їм уклін. Слава Україні! Разом до перемоги! Дякуємо вам всім. Без вас цього б не було.